Весела математика. Чи є шафки у природі? Вітаю вас, друзі! А давайте разом з Добриком і Веселинкою дізнаємося, чи є шафки у природі, і вирушимо до міста веселої математики. Другу руку простягни. Посмішку усім пошли. Добрий ранок, добрий день. Нашу зустріч розпочнем. Ви вже знаєте, що таке шафа. Скажіть, для чого вона потрібна? А як ви гадаєте, чи є шафки у природі? Тож давайте дізнаватися про це разом. Ой, дітки, ви тільки но погляньте, куди це потрапили Добрик з Веселинкою? До зимового лісу, вкритого снігом, як білою ковдрою. А чи знаєте ви, що ліс – це велика багатокомора, де навіть взимку можна знайти щось цікаве і корисне? А хто господарі у лісі? Лісові звірі, так, звірі, як і ми, люблять порядок. Вони готуються до зими і складають свої припаси у спеціальні схованки, свої природні шафки. Ось Добрик з Веселинкою побачили сліди на снігу і вирішили з'ясувати, хто це шукав свою природну шафку. Давайте і ми до них приєднаємося. Хто це причаївся на гільці? Білка. Білка – велика господиня. Вона ховає свої запаси в дуплі або під корінням дерев. Це її зимова шафка. На яку фігуру схоже дупло білки? Овал. Білочка готувалася заздалегідь, щоб взимку їжа була на місці. Це і є природній порядок. Давайте полічимо, скільки горішків вона сховала у своїй природній шафці. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 горішків. Якої форми горішки? Круглої. Натискайте на паузу і знайдіть у себе вдома 5 предметів круглої форми і складіть їх у свою шафку-коробку.
А ось Добрик з Веселинкою побачили дивний кучугур. Якої він форми? Трикутної. Цікаво, хто сховався під цією кучугурою? Так це ж їжак. Він ще восени підготував цю схованку, натягав сухе листя і гілочок, щоб затишно спати аж до весни. Це його зимова тепла шафка. На яку фігуру схожа його зимова хатинка нірка? На трикутник. Натискайте на паузу і намалюйте стільки трикутників, скільки грибів було восени в його нірці. Скільки трикутників намалювали? Стільки, скільки було грибів. А скільки було грибів в його нірці? Три. Молодчинки. А це що за дивний звук почули Добрик з Веселинкою? Це тихенько під снігом шарудить лісова мишка. Вона риє собі нірки під землею або знаходить порожнини під старим корінням. Мишка також дуже старанна господиня і любить порядок. У неї в нірці є спеціальні комори-шафки, де вона зберігає свої зимові запаси. Ось в цій коморі-шафці вона сховала насіння. На яку фігуру схожа ця комора-шафка? На квадрат. Скільки насінь сховано у цій зимовій шафці? Дві. А в цій коморі-шафці вона сховала жолуді. На яку фігуру схожа ця комора-шафка? На ромб. Скільки жолудів сховано у цій зимовій шафці? Два. Що ми можемо сказати про кількість насіння і жолудів? Що їх порівну, по два. А скільки всього різних запасів у природній шафці лісової мишки? Всього 4 запаси. Молодці! А ось Добрик з Веселинкою побачили в снігу жолудь. Якої він форми? Овальної. Мабуть, хтось звіряток загубив, але він не пропаде.
Чи знаєте ви, малята, що жолудь – це також шафка? Всередині він зберігає і захищає від морозу та холоду ніжне зернятко, з якого навесні, коли потеплішає, виросте могутній дуб. Жолудь – це природна схованка, надійна оболонка для майбутнього життя зернятка. Скільки жолудів? Один. А скільки виросте дубів? Один. Вірно, природа навіть для маленького насіння створила ідеальну природну шафку. Тож сьогодні разом з Добриком і Веселинкою ми дізналися, що природа любить порядок. Кожен звір і навіть кожна насінина має свою природну шафку. То скажіть, будь ласка, чи є шафки у природі? Звичайно, є. Поміркуйте, що повинні робити люди, коли бачать ці природні шафки? Мабуть, не руйнувати, не чіпати, не будити звірів, поважати порядок. Правильно, ми маємо поважати порядок в природі. Ви справжні розумнички. До нової зустрічі в місті веселої математики.